Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Сергій Громенко, кандидат історичних наук, керівник програми «Історична та культурна політика» Українського інституту майбутнього. Вітання, пане Сергію, раді вас вітати. Добрий день, чуєте нас?
Добрий день і вам.
Угу. Отож, пане Сергію, з вами хочемо поговорити про основи російської державності. Знаємо, що саме над такою темою ви працювали, і цікаво, чи дійсно ці основи можуть лягти в нову ідеологію після Путіна, то на чому, цікаво, ґрунтуються ці ваші дослідження і які ці основи?
Хороше питання, чи будуть вони використані в якості ідеології на після Путіна. Мені здається, що так, принаймні хочеться вірити, що вся моя робота була дарма зроблена. Насправді, російська конституція формально забороняє наявність державної обов'язкової ідеології, але ми знаємо, що в Росії це ніколи нікого не обходило, і протягом останніх двох років, починаючи з кінця дві тисячі двадцять першого, але особливо, зрозуміло, вже в дві тисячі двадцять другому році Росія постійно займається тим, що шукає цю ідеологію. Навіщо? На моє глибоке переконання, російські еліти в цілому навколо Путіна зрозуміли, що путінізм як культ особи вже не відповідає потребам. По-перше, сам Путін перестає бути таким непереможним мачо, яким його малювала російська пропаганда багато років, навіть вже десятиліть. І стерхи, і амфори з дна Чорного моря. Це все перестає бути актуальним, воно вже не так збуджує, особливо на тлі промахів Путіна останніх років. І Київ за три дні він не взяв, і з Пригожиним не, не впорався як слід. Власне, оця його така мачистська оболонка перестає, перестає задовольняти потреби Росії. Ну і з іншого боку, навіть якщо б це було не так, рано чи пізно Путін або помре, або буде відсторонений кимось зі своїх більш успішних оточенців. Власне, буде потреба в тому, щоб замінити путінізм як культ особи на якусь іншу ідеологію, на щось, що дозволить продовжити існування цього режиму. Тому що ми знаємо, що є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії, але чи рано чи пізно це все одно станеться невідворотньо, що Путіна не стане, і тоді всім цим людям доведеться пояснювати росіянам, чому ж вони залишаються у руля російської держави. І, на моє переконання, саме для цього вже заздалегідь зараз починається розробка цієї нової ідеології, ідеології російської державності, В неї нема такої е, конкретної назви, як була в марксизму, ленінізму. Можливо, вона з'явиться потім, можливо, так в аморфному е, вигляді і залишиться, але тим не менше стрижнем цієї ідеології є уявлення про Росію як про державу-цивілізацію. От, відповідно до цього курсу, а цей курс буде як науковий комунізм викладатися у вишах на першому курсі, в першому семестрі, на, на будь-яких спеціальностей і вищих всіх форм навчання. Тобто не можна буде сховатися е, і, і якось втекти від, від, від основ російської державності, як не можна було від комунізму втекти. І, власне, у основі цієї концепції буде лежати оце уявлення про те, що Росія – це держава цивілізація. Що тисячу років існує певна якась тяглість, починаючи там від хрещення, ну, прямо на хрещенні то не акцентується, як на Київській Русі взагалом, але тим не менше от існує, існує така тяглість, така цілісність, є певні цінності, цінності ці колективістичного толку, особливо, ну там насправді великий набір особливостей Росії. Нам один лише, одна лише навчальна програма п'ятдесят чотири сторінки займає, а коли вже буде готовий повний навчально-методичний комплекс дисципліни, то я думаю, що там сторінок вже на сотні піде сторінок, тому тут важко перерахувати всі. Але найголовніше, чим відрізняється Росія, чим там варто пишатися Росії, це її розміри, зрозуміло, як без цього, це багатство її е, природи, це її регіональні особливості, а також от, от унікальні риси, унікальні риси – це е, стабільність, під якою ми можемо розуміти лише там відданість правлячій партії і заборону на всілякого роду ворохобство і бунти, місія, тобто просування ідеї Росії в усьому світі, справедливість. Ну, ми знаємо, що всюди є запит на справедливість. Росія є одною з найменш справедливих країн в світі, тим не менше вона вдало використовує цю ідею в міжнародному, в міжнародному порядку денному. Намагається, принаймні в Африці, як ми бачимо, видати себе за лідера антиколоніального руху. Ну і зрештою про те, що в Росії є своя особлива унікальна система врядування, яка характерна тільки для Росії і, і найкраще підходить для Росії. Колись її називали в нульових роках суверенною демократією. Цього визначення в основах російської державності немає, але все одно йдеться про те, що от е, російський демократизм і федералізм – це така основа, це основа російського врядування, і студенти мають самі зрозуміти, що ж це за республіканізм і федералізм. Е, йдеться також про методи навчання. Ну, зрозуміло, що оскільки це навчальна програма, то там йдеться і про методи, і про російську консервативну філософію, і про релігійну філософію. Хоча дуже цікаво, що не згадується євразійство. От це було для мене відкриття. Можливо, євразійство в тому вигляді, в якому його там проповідує Дугін, перестало відповідати кремлівським потребам і буде потроху, будуть потроху від, від нього відмовлятися. Також не акцентується, також важливо, увага на православ'я. Тобто ідеї от тієї імперської тріади, православ'я, самодержав'я, народність, були переосмислені. Самодержавство є, народність є під виглядом захисту традиційних цінностей, а православ'я нема. Цілком можливо, що і православна церква не е, справдила тих очікувань, які на неї покладалися, і вона більше потребує держави, ніж держава церкви. Зрештою, хай там як, ідея про унікальність російської цивілізації, про те, що вона заслуговує особливого місця в світі, читай, має там сферу, сферу впливу, на яку ніхто не може посягати, і що її унікальність дозволяє їй мати свою особливу внутрішню структуру і, і врядування, на яке теж ніхто не може посягати. Це, власне, ті підвалини, на яких ґрунтується нова, нова ідеологія. Я не можу сказати, що вона є абсолютно унікальною, там ніхто нічого не вигадав, на відміну від того ж самого комунізму. Просто старі імперські ідеї і дещо менш старі радянські ідеї, зібрані по блоках, звалені в таку кашу навколо ідеї, що Росія – це окрема цивілізація і всі мусять з цим рахуватися. Тому приблизно ось так це і буде викладатися вже з першого вересня цього року.
Пане Сергію, тобто ось це такий науково описаний руський мір можна вважати, так?
Насправді дуже цікаво, що е, е, пояснення русского міра в основах російської державності нема. Навіть не згадується в тому сенсі, що от, типу, є така концепція чи, е, чи, чи, чи якийсь реальний феномен. Мені здається, що якраз е, руський мір, як ідея, ну, як в тому, що вкладалося в неї в дев'яностих і в нульових роках, як ідея м'якої трансляції російської православної культури за кордоном, вона себе зжила, вона не виправдала покладених на неї сподівань, і від неї будуть відмовлятися. Тепер вже російської культури, руського міра не буде, але буде російська державність і російська цивілізація. Якщо е, це підтвердиться, ми це побачимо вже першого вересня, коли прийдуть перші результати, перші звіти з, з викладення в університетах, то це можна буде говорити про наступний крок на, на шляху перетворення Росії з такого персонального авторитаризму на колективний тоталітаризм, відмова від м'якої сили взагалі і пропаганда жорсткої вертикалі і силових методів.
Щось там згадується про побєдобєсіє.
Ну, побєдобєсія насправді теж дуже побіжно, тобто в, на самому початку, в першому розділі про те, що таке Росія, говориться, що Росія – це не лише її велика територія і ресурси, це обов'язково згадується, без цього ніяк, але це також і е, такі видатні економічні досягнення. В списку є, до, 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 до речі, і Яндекс, і Саяно-Шушенська ГЕС, тобто російська держава сьогоднішня не гребує і радянськими досягненнями. І також йдеться про особливий е, список з історичного досвіду, назвемо це так. Причому важливо відзначити, що по вичерпного списку, да, цього, цього історичного досвіду немає, є лише кілька згадок, і е, тут є всілякого роду великі перемоги. От, зокрема, в Другій світовій війні є е, такі, ну, назвемо їх шляхетні поразки, типу Кримської війни, коли програли, ну, зрештою, змушені визнати, що вони програли, але переважаючим силам ворога, а, тобто можна це пробачити. А от чого немає в цьому списку навіть натяком, це того, щоби могло вкрити Росію чи російське суспільство хоч якоюсь ганьбою, чи бути потрактоване як слабкість. Отже, Росія, Росія завжди майже перемагає. Росія в теорії може програти, якщо там ворогів дуже багато, вони дуже сильні, а в Росії роздрай, але Росія не чинить злочинів і Росії немає за що соромитися і каятися. Оце можна точно сказати про, про те, що там написано. Але м, говорити, що там є якийсь спеціальний акцент на Велику Побєду, теж поки не випадає.
А чи є там акцент на Україну і загалом яке місце займає Україна в цій новій ідеології?
Я був глибоко здивований, насправді, майже Україна не згадується. Власне, лише побіжно в тому сенсі, що ведеться, ведеться боротьба Росії з зовнішнім світом, ну і так просто по, по так, так, такій на, на маргінесі, ну, типу, існує ще й Україна. Це ще один важливий тренд в сучасній Росії. Ми побачили вже з минулого року, що Україну потроху починають викреслювати з публічного дискурсу російської історії. Наприклад, в підручниках, ну це не підручники, зрештою, це лише такі посібники для дітей п'ятого класу видавництва «Просвіщення» з минулого року зникли згадки про Київ в Київській Русі і про те, де сиділи князі оці київські. Там буквально написано, що сидять в столиці і все, і, і більше їх немає. І що, і, і постійно, і постійно приходять нові нові звістки про те, що Україну будуть згадувати в підручниках винятково лише про двадцяте-двадцять перше століття. Спеціальна воєнна операція проти України, можливо, там створення України Леніним, але всі згадки про Україну, український народ до початку двадцятого століття з російських підручників поступово зникають. Це показує нам, ну, те, що російська державна система тепер працює на оцю тезу Путіна, що Україну вигадав Ленін, а раніше її ніколи не було, і українського народу не існувало, і тепер будуть під це підчищати, підчищати поле. Тому в основах російської державності, як це не дивно, але з російської точки зору це от є унікальна російська державність тисячолітня, і для того, щоб описати її існування, Україна взагалі не потрібна. Можна не згадувати взагалі, не згадувати Київ і Київську Русь, а просто, ну, просто є російська цивілізація тисячолітня і все. А звідки вона взялася, знати не обов'язково. Я підкреслюю ще раз, що це лише е, програма. Тобто в підручнику, який колись з'явиться, чи в додаткових матеріалах, можливо, будуть розкриті питання там походження російської державності, можливо, щось буде згадано більше про Україну, але на сьогоднішній момент в програмі, здається, лише один, один раз на, на всі там п'ятдесят чотири сторінки її згадали.
Пане Сергію, на сам кінець знаємо, що ви нещодавно написали книгу «Чому Україна переможе» чи «Україна виграє». То чи можете, і вже є передзамовлення цієї книги, чи можете в кількох словах розповісти, про що ця книга і кому вона буде цікава?
Ну і чи врешті, коли Україна переможе?
Ой!
Так.
Ні, ну вона називається «Чому Україна виграє», тому що е, назва «Чому Україна переможе» була е, зарез... ну, не зарезервована, вона вже була використана іншою книжкою, яка вийшла буквально на, на кілька місяців раніше в іншому видавництві, тому довелося вносити певні правки. Я сподіваюся, хочу і вірити, що е, книжка е, під назвою «Чому Україна виграє» буде цікава всім українцям, які вміють читати. Я розумію, що дехто не вміє ще читати, або тільки вчиться, і то вони її не подужають, але для всіх інших, можливо, вона буде цікава. Я писав на тему російсько-українського протистояння з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що я нагадаю нашим глядачам, можливо, хто не в курсі, що я сам родом з Криму, і в березні чотирнадцятого року я не, не побажав залишатися під російською владою, не маючи можливості опиратися е- російському вторгненню, я переїхав на материк і вже дев'ять з половиною років майже відрізаний від батьківського дому, але що в мене залишилося, там слова моя зброя, і я е, з дві тисячі чотирнадцятого року дев'ять років осмислюю цей феномен, особливо, зрозуміло, після початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Е, за цей час назбиралося чимало текстів, і деякі з них виявилися абсолютно е, ну, неперехідними, а такими, чия цінність була підтверджена, і те, що в них написано, виявилося, виявилося правильним і, і виправданим. В першому розділі я говорю про те, чи насправді Україна там це частина Росії, а російський народ з українським один народ. Розбираємо міфи про походження Росії і Росії України, розбираємо і, і міфи про мову. В другій частині я розповідаю про анексію Криму дві тисячі чотирнадцятого року, як вона сталася, чому, чому Україна не змогла втримати, чому Росія, зрештою, захопивши Крим, потрапила в ту фатальну пастку, з якої вже не могла вийти до самого двадцять другого лютого. І я сподіваюся, що не, не тільки в постановах Верховної Ради, але в свідомості кожного українця буде колись закарбовано, що війна все-таки почалася в чотирнадцятому році. Потім два розділи присвячені історії Росії і України сучасній, з дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший рік. І я показую, наскільки траєкторія розвитку цих країн була відмінною. Як Україна, попри всі труднощі, попри негаразди, розбудовувала демократію, змі-, забезпечувала зміну влади і українізацію, зрештою. Розбираю міфи про декомунізацію, про Бандеру, а в російському розділі показую, як Росія навпаки поглиблювалася і занурювалася в цю безодню. Причому, всупереч поширеній думці, Путін тут взагалі не перший. Путін, можна сказати, взагалі ні до чого. Це не він е, звабив росіян на стежку імперіалізму і авторитаризму. Це Росія вже в дев'яностих роках почала занурюватися в це болото знову після розпаду Радянського Союзу. І Путін лише прийшов на Просто він прийшов на правильній струї до влади і зумів, і зумів злитися з глибинним російським народом. Ну і потім йдеться, потім розділ про сучасну війну, як я її бачу, причини, її перебіг, її можливе закінчення. І останній розділ про майбутнє Росії і України, про те, що не тільки для Росії будуть втрати, що Україні, на жаль, також доведеться змиритися з тим, що завтра українські прапори не будуть над Кремлем, хоча, можливо, потім в якійсь перспективі. Тобто там на, на чотириста тридцять сторінок всіляких моїх роздумів за дев'ять років, і можливо, можливо, комусь вони здадуться цікавішими, ніж те, що було написано нашими співвітчизниками, скажімо так, по гарячих слідах. Можливо, тому що за, за, за ці дев'ять років, які в мене були, все-таки е, певна, певна оптика в мене, в мене через Крим склалася. Але, можливо, і ні. В будь-якому випадку е, видавництво «Віват» вже відкрило передзамовлення цієї книжки, і з четвертого вересня, я сподіваюся, якщо ніякого форс-мажору, вона буде доступна у всіх книгарнях.
Пане Сергію, за ці думки, за цю інформацію. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Сергій Громенко, це кандидат історичних наук, керівник програми «Історична та культурна політика» Українського інституту майбутнього, і спілкувалися з ним про те, які основи російської державності стануть новою ідеологією Російської Федерації. Дякуємо, пане Сергію, і тримайтеся.
Бувай!
На все добре.